Усім привіт з Радянського Союзу. Хтось зараз згадає свою молодість, хтось дитинство. Майже у кожного в оселі був отакий от ліхтарик. Рішив Юрчик його почистить.
Восковий, скажи.
Тут вони були двох типів: або восковий, тут е, медузка така плавала, або е, це конфеті, чи як воно такі різнокольорові плавали. От вода помутніла, рішили зробити апгрейд. І дивіться, вершина інженерної мислі з Радянського Союзу. Вуаля!
Сніми її.
Вуаля! <laughs> Звичайна пляшка. <laughs> Отут по, по, по дето підігрівалась звичайною лампою розжарювання.
Ігор, жалко, що
Що тут у нас написано на пляшці? Зараз вам
нуль сімдесят п'ять.
нуль сімдесят п'ять. <laughs>
Видюшка тридцять сім років.
От, так що таке, вода з витривалістю тридцять сім років. <laughs> Усім привіт!